Я дійсно, я дійсно бачив і чув історії, і я знаю, що відбувається. Ви приводите людей, ви влаштовуєте їм пропагандистські тури. Пане президенте, чи ви не погоджуєтесь, що у вас були проблеми залучати людей до своєї армії? І ви вважаєте, що це шанобливо прийти до Овального кабінету Сполучених Штатів Америки та нападати на адміністрацію, яка намагається захищати американський народ? Запобігти знищенню вашої країни. Багато-багато питань. Давайте почнемо спочатку. Звісно, перш за все, під час війни у всіх є проблеми. Навіть у вас, але у вас гарний океан, і зараз ви цього не відчуваєте, але відчуєте в майбутньому.
Ти цього не знаєш.
Благослови вас Бог. Ви благослови, благослови Бог.
Ти цього не знаєш. Не будь чесним. Не кажи нам, що ми відчуємо.
У вас не буде війни. Я не кажу вам, я відповідаю на всі ці питання.
Ми намагаємось вирішити проблему. Не кажи нам, що ми відчуємо, тому що ти не в змозі цього диктувати.
Пам'ятайте те, що ви знаєте.
Це саме той молоток.
Ви не в позиції диктувати, що ми будемо відчувати.
Ви будете, ви відчуєте вплив.
Ми будемо відчувати себе дуже добре і дуже сильно.
Я, я кажу вам, ви відчуєте вплив.
Ви зараз не в дуже хорошій позиції.
Ви о.